Було би чудово, якби кожного ранку ми відчували гарний настрій, купу енергії та щастя. Але реальність така, що бувають стресові, сумні чи навіть депресивні дні. І добре, якщо їх небагато. Але якщо сумний чи стресовий період затягується, наше тіло та психіка потребують допомоги і підтримки. Топ три способи знайти нові ресурси і побороти стрес. Вибери одну з активностей і впродовж п'ятнадцяти-тридцяти хвилин гарненько розімни тіло. А щоб було легше почати і веселіше продовжити, увімкни на фоні ритмічну музику. Після зарядки, танцю, плавання, пробіжки чи іншого фізичного навантаження психічний стан покращиться. Займися малюванням, ліпкою з глини, вишивкою чи іншим заняттям, яке сконцентрує тебе на процесі і допоможе відволіктись від думок. Або спробуй медитативні практики. Нашому мозку також варто відпочити від думок, а опісля він знайде сили впоратися зі стресом. Обговори свої емоції з друзями чи рідними. Але якщо ти переживаєш, що поруч нема людини, яка сприйме твій меседж всерйоз і не стане кепкувати, звернись до професіонала. Ти можеш анонімно поспілкуватися із психологом, який вміє правильно будувати розмову і не знецінюватиме сказане тобою. Повір, дуже часто варто почати говорити про проблему. І ось вона вже практично вирішилась. Бувають різні дні та різні події, але пам'ятай, що ти можеш впоратися зі стресом.